Цибулинне лушпиння – це одна з тих речей, яку більшість людей звикли викидати, навіть не замислюючись над тим, яку користь вона може принести в господарстві. На перший погляд, звичайне сміття, залишки після кухонних справ. Але для уважного селянина, який цінує кожну дрібницю, навіть така річ може стати справжнім скарбом. Адже саме в лушпинні прихована велика сила природи, речовини, що допомагають землі, підтримують рослини і навіть захищають їх від хвороб. Якщо вдуматися, цибуля – це одна з найстаріших культур, яку вирощували наші пращури ще здавна. Вона завжди вважалася символом здоров'я, очищення і сили. І не дивно, що навіть її сорочка, тобто зовнішнє лушпиння, зберігає у собі ці властивості. Суха оболонка містить багато мікроелементів: кальцій, калій, фосфор, залізо, а також природні антибактеріальні речовини. Коли ми додаємо її у ґрунт чи готуємо з неї настій, усі ці речовини переходять до землі, збагачують її та допомагають рослинам краще рости. У селі кожен клаптик землі – це результат праці й турботи. І коли господар бачить, що ґрунт виснажується, урожай слабне, а рослини хворіють, він шукає не лише дорогі засоби з магазину, а й повертається до народних способів. Саме так колись і відкрили силу цибулинного лушпиння. Селяни помічали, що там, де після чищення цибулі потрапляло лушпиння, рослини ставали міцнішими, менше уражалися гниллю та комахами. З часом це стало доброю звичкою – збирати все, що може стати корисним для землі. Важливо розуміти, що лушпиння не лише підживлює, а й лікує землю. У ньому є природні сполуки, які пригнічують розвиток грибків та шкідливих мікроорганізмів. Тому його часто використовують для профілактики хвороб у томатів, перцю, огірків, картоплі. Якщо ґрунт багатий на природні мікроелементи, він сам стає міцнішим, а рослина отримує те, що їй потрібно, без зайвої хімії. Саме тому досвідчені городники кажуть: не спіши викидати те, що виросло з землі, воно ще послужить їй на користь. Крім користі для рослин, використання лушпиння має ще одну важливу перевагу – це безвідходність у господарстві. Сільська родина, яка звикла цінувати кожну дрібницю, завжди знаходить застосування тому, що інші вважають сміттям. У цьому проявляється справжня мудрість селянського життя. Нічого не пропадає даремно, усе повертається до природи у тій чи іншій формі. Коли ми кидаємо лушпиння на грядки, ми не тільки підживлюємо землю, а й дбаємо про екологію, зменшуючи кількість побутових відходів.
Не варто думати, що користь від лушпиння – це лише давній переказ чи бабусина порада. Сучасні дослідження також підтверджують, що в цибулинній шкірці міститься велика кількість антиоксидантів і фітонцидів, які пригнічують розвиток бактерій та шкідників. Тому настой з неї можна використовувати як натуральний засіб для обприскування рослин, безпечний, але ефективний. На відміну від покупних препаратів, він не забруднює ґрунт, не шкодить людині і корисним комахам. Дехто скаже, навіщо морочитись із тим лушпинням, коли можна просто купити готове добриво. Але справжній господар знає, усе, що вирощено і зроблено своїми руками, має іншу силу, бо в ньому є не лише користь, а й душа праці. Коли людина вкладає своє тепло й турботу у землю, вона отримує назад щедрий урожай. А лушпиння – це ще один спосіб висловити цю турботу. До того ж, зібрати його зовсім не складно. В кожній хаті є цибуля, її чистять майже щодня, особливо восени та взимку. Якщо не лінуватися і зберігати лушпиння окремо, за кілька місяців можна назбирати добру жменю. Достатньо, щоб потім підгодувати всі грядки. А якщо залучити всю родину, то й робота піде веселіше. У старі часи люди навіть казали: лушпиння з цибулі – то золото для городу. І в цьому є глибокий зміст, бо, по суті, воно справді має золоту користь, очищає, живить і захищає. Земля, удобрена таким природним добривом, стає м'якшою, родючішою, краще утримує вологу. А рослини, що ростуть на ній, виглядають здоровішими, листя соковите, а плоди міцні й смачні. Тож, коли наступного разу чистите цибулю на кухні, не спішіть викидати її лушпиння. Зберіть його у мішечок, висушіть, і ви побачите, що навіть найменша дрібниця з господарства може стати у пригоді. Бо справжній господар той, хто не викидає користь разом зі сміттям, а бачить у ній продовження життя землі. Щоб лушпиння від цибулі справді принесло користь, потрібно знати, як його правильно зібрати, висушити та зберегти. На перший погляд, це дрібниця, просто суха оболонка, яку можна зібрати будь-коли. Але досвідчені господарі знають, якщо підійти до справи з розумом, то й результат буде значно кращий. Адже лушпиння – ніжна річ, воно легко сиріє, пріє або навіть пліснявіє, якщо тримати його в неправильних умовах. А правильно висушене і збережене, воно роками може залишатися придатним до використання як добриво чи захисний засіб. Починати збір лушпиння найкраще восени, коли зберігають урожай цибулі на зиму.
Саме тоді господар чистить багато головок, сортує їх, прибирає пошкоджені, і сухої лушпайки набирається чимало. Треба лише не змітати її з підлоги в сміття, а збирати чистими руками або ложкою у відро чи мішечок. Важливо, щоб на лушпинні не залишалося гнилі чи вологи. Навіть одна мокра лусочка може зіпсувати всю партію під час зберігання. Якщо цибуля свіжа, а лушпиння ще вологе, його варто розкласти тонким шаром на папері чи тканині і залишити на день-два у сухому теплому місці. Дехто сушить лушпиння біля печі, інші – на підвіконні, куди потрапляє сонячне проміння. А якщо є піч або грубка, то старі господині часто розстеляють лушпиння на решітці, щоб воно підсохло від тепла, але не пригоріло. Головне правило – не пересушити і не дати волозі залишитися. Сухе лушпиння приємно шарудить у руках, має золотистий або червонуватий відтінок і не злипається в грудки. Коли лушпиння повністю висохне, його можна пересипати у тканинні мішечки або паперові пакети. Не радять зберігати в поліетиленових кульках, там швидко накопичується волога і починається пліснява. Якщо хочете зберегти довше, можна навіть покласти невелику гілочку лаванди, чебрецю або кілька зернят сушеного перцю. Вони відлякують міль і запах затхлості. Так лушпиння не лише збережеться, а й матиме приємний аромат, коли прийде час його використовувати. Багато господинь виділяють окрему банку чи коробку спеціально для цибулинного лушпиння. Деякі навіть сортують його за кольором: жовте, червоне, біле. Адже залежно від сорту цибулі і колір, і склад поживних речовин трохи різниться. Наприклад, червоне лушпиння містить більше антиоксидантів і флавоноїдів, які діють як природний захист для рослин. Жовте багате на калій і кальцій, а біле ніжніше, тому підходить для приготування легких настоїв для квітів. Ще одна порада: не збирайте лушпиння, якщо цибуля оброблена хімічними засобами з магазину або має підозрілий запах. Для добрив годиться лише природний, чистий матеріал. Краще брати лушпиння зі своєї грядки або з домашньої цибулі, яку ви самі сушили. Так ви будете впевнені, що у вашому настої не буде шкідливих речовин. Якщо лушпиння накопичується протягом року, його можна час від часу просушувати. Взимку, коли в хаті топиться піч, достатньо розкласти мішечок біля теплого місця, щоб прибрати надлишкову вологу. Так воно залишатиметься сухим і придатним для приготування настоїв або настоянок у будь-яку пору року. Деякі господарі навіть роблять запас на кілька років.
Кажуть, що старе лушпиння не гірше нового, якщо зберігалося в сухому темному місці. І справді воно не втрачає своїх властивостей, лише стає трохи крихкішим. А якщо змішати його з іншими природними залишками, наприклад, з кропивою чи травою, то вийде чудова основа для компосту. Коли мішечок наповниться, його можна повісити в коморі, на горищі або під стріхою. Лушпиння не боїться холоду, головне – не допускати, щоб воно відсиріло. А навесні, коли починаються перші роботи на городі, достатньо дістати його, приготувати настій і використовувати для підживлення. Щоб отримати настій, зазвичай беруть жменю лушпиння на літр окропу, настоюють 2-3 дні в темному місці, потім проціджують і поливають рослини або обприскують листя. Але це вже наступний етап роботи. А без правильної заготівлі не буде доброго результату, бо тільки чисте, сухе і якісне лушпиння зберігає у собі всі корисні речовини. У старі часи наші бабусі навіть спеціально просили сусідів не викидати лушпиння, а збирати для них, адже знали, що восени й навесні воно згодиться. На базарі можна було побачити стареньких жінок, які продавали мішечки з висушеним лушпинням поруч із травами. Його купували не лише для господарства, а й для фарбування яєць на Великдень або ниток для вишиванок. Усе використовувалося з користю, нічого не пропадало. Тому й сьогодні, коли багато хто жениться за сучасними засобами, варто згадати старі звички, бо за ними стоїть не лише економія, а й справжня турбота про землю. Якщо в кожній хаті замість сміття у відрі лежатиме мішечок із сухим лушпинням, то й господарство буде чистішим, і город багатшим. А ще це нагадує просту істину: усе корисне починається з дрібниць, навіть із тонкої цибулинної шкірки, що, здавалось би, не варта уваги. Коли лушпиння вже зібране і висушене, приходить найцікавіша частина – використання його на користь городу, саду та квітника. Здавалося б, проста цибулинна шкірка, але її дія на рослини настільки різноманітна, що досвідчені господарі навіть називають її домашньою аптекою для землі. Лушпиння допомагає не лише підживити ґрунт, а й лікує його, захищає від шкідників, зміцнює коріння і стимулює ріст рослин. Це той випадок, коли природа сама дає людині все необхідне, потрібно лише знати, як правильно скористатися. Найпоширеніший спосіб – Приготування настою або відвару з лушпиння. Для цього беруть приблизно 2 пригорщі сухого лушпиння на відро гарячої води. Воду заливають у відро або емальовану каструлю, додають лушпиння і залишають настоюватися 2-3 дні в теплому місці. Потім рідину проціджують і використовують для поливу під корінь або для оприскування листя. Якщо зробити відвар, тобто кип'ятити лушпиння на невеликому вогні 10-15 хвилин, то розчин стає більш концентрованим. Його часто застосовують як природний засіб від попелиці, кліща або дрібних шкідників. Цей настій особливо добре діє на овочеві культури – помідори, огірки, перець, баклажани. Він зміцнює рослини, допомагає їм краще переносити спеку та нестачу вологи, а ще має властивість знезаражувати ґрунт. Якщо поливати ним грядки навесні перед посадкою, можна зменшити ризик грибкових захворювань і гнилі. У господарстві, де немає бажання або можливості використовувати хімічні засоби, такий розчин – справжня знахідка. Є ще один цікавий спосіб. Під час висадки розсадці або насіння можна насипати трохи сухого лушпиння просто у лунку. Воно поступово перегниває, збагачуючи землю калієм і кальцієм. Окрім того, має різкий запах, який не люблять багато комах, особливо дротяники та капустяні мухи. Таким чином, рослина отримує і поживні речовини, і природний захист. На картопляних грядках це теж дуже помічно. Лушпиння не лише відлякує шкідників, а й допомагає бульбам менше піддаватися гнилі. Деякі господарі кладуть лушпиння у компостну яму або в ящик. Там воно перегниває разом із травою, гноєм, залишками овочів і перетворюється на багате органічне добриво. Цибулинна шкірка містить природні антибактеріальні речовини, тому компост не закисає і не має неприємного запаху. Так можна отримати чисту поживну суміш, яка чудово підходить для підживлення будь-яких культур. Не менш корисне лушпиння і для кімнатних рослин. Якщо приготувати слабкий настій, жменя лушпиння на літр окропу настояти добу, а потім поливати ним квіти раз на 2 тижні, вони стають міцнішими, листя набуває яскравішого кольору, а шкідники майже не з'являються. Особливо добре така підживка діє на герань, фіалки та спатифілум. Для садових культур, зокрема для яблунь, смородини, агрусу, оприскування лушпинним настоєм допомагає позбутися попелиці та кліщів.
А якщо додати до настою трохи натертого господарського мила, розчин краще тримається на листі і має ще сильніший ефект. Оприскування варто проводити ввечері або в похмурий день, щоб сонце не спалило листки. Ще один старовинний спосіб використання – настій для замочування насіння перед посадкою. Насіння моркви, буряка, огірків або томатів замочують у теплому лушпинному розчині на 5-6 годин. Це допомагає знезаразити оболонку насіння і водночас стимулює швидше проростання. Старі господарі казали: цибулинна вода дає насінню силу. І справді, молоді сходи після такої обробки з'являються рівніше, а корінці міцніші. У теплицях лушпиння часто розсипають між рядами рослин. Воно відлякує шкідників, зокрема павутинного кліща та трипсів, які люблять тепле середовище. Крім того, коли лушпиння перегниває, воно поліпшує структуру ґрунту, робить його пухкішим і теплішим. Такий прийом не вимагає жодних витрат, а користі приносить багато. Для домашніх господарств, де тримають курей чи кролів, лушпиння теж стає у пригоді. Його додають у підстилку або в компост, щоб зменшити запах і поліпшити гниття. У результаті утворюється м'який корисний перегній, який потім можна вносити під дерева або картоплю. Дехто навіть використовує лушпиння як мульчу, розсипають його тонким шаром навколо рослин. Це зберігає вологу в ґрунті, пригнічує бур'яни й одночасно поступово підживлює землю. Єдине, треба стежити, щоб воно не намокало надто сильно, бо може почати пріти. Найкраще класти його під кущі томатів, огірків, полуниці чи малини. Лушпиння має ще одну цікаву властивість – воно знижує кислотність ґрунту. Там, де земля важка і кисла, навіть невелика кількість лушпиння, внесена в лунки або борозни, поступово робить землю м'якшою. Це добре для більшості культур, бо вони краще ростуть у нейтральному або слабколужному середовищі. Якщо уважно придивитися, то всі ці методи мають одну спільну рису. Вони прості, природні і не потребують великих витрат. Усе, що потрібно, це трохи уваги та бажання. І тоді звичайне лушпиння перетворюється на універсальний засіб, який можна використовувати цілий рік. Весною для підживлення і знезараження насіння, влітку для обприскування і поливу, восени для збагачення ґрунту, а взимку для підготовки настоїв і зберігання.
Саме так і формується той мудрий сільський підхід, коли кожна річ має своє місце і час. І чим частіше ми користуємося такими природними засобами, тим менше залежимо від покупних препаратів. Бо земля любить простоту і вдячно відповідає на турботу. Особливо тоді, коли господар працює з нею в гармонії, використовуючи те, що сама природа дала йому під руку. Наші пращури знали ціну кожній дрібниці, вони не мали під руками магазинних препаратів і фабричних добрив, але мали досвід, який передавався з покоління в покоління. Цибулинне лушпиння для них було не просто відходом, а живим помічником на городі й у хаті. Старі люди казали: у цибулинці вся сила землі, а в лушпинці її пам'ять. І справді, навіть у найменшій лусочці зберігається чимало того, що допомагає підтримати життя навколо. У багатьох селах і сьогодні пам'ятають, як господині взимку збирали лушпиння у полотняні мішечки, підвішували їх біля печі або в коморі. Навесні, коли настав час висаджувати розсаду, вони готували настої, якими поливали землю перед посівом. Це був своєрідний обряд очищення – дати землі силу після зими, розбудити її теплом і запахом цибулі. Кажуть, що після такого поливу город ніби оживав, рослини ставали сильнішими, а шкідники обходили стороною. Бабусі також використовували лушпиння для фарбування яєць на Великдень, і ця традиція мала не лише декоративний зміст. Вважалося, що таке яйце символізує родючість і здоров'я, а земля, на яку його потім викидали, отримувала благословення. Навіть дрібниця в побуті мала зв'язок із землею. Так формувався той мудрий круговорот: усе, що народжується з землі, повинно повернутися до неї з користю. Якщо подивитися на сучасне господарство, то неважко помітити, що багато хто починає знову повертатися до природних засобів. Люди зрозуміли: хімія дає швидкий ефект, але поступово виснажує землю, а лушпиння, як і інші органічні залишки, навпаки, відновлює природну рівновагу. Воно не шкодить ні людині, ні рослинам, ні мікроорганізмам, що живуть у ґрунті. І саме ця простота робить його незамінним у кожному господарстві, де дбають про землю, як про живу істоту. Є багато прикладів, коли старі методи давали кращий результат, ніж сучасні засоби. Наприклад, одна господиня з Полтавщини розповідала, що щоліта робить лушпинний настій для своїх томатів.
Вона не користується ніякими магазинними добривами, лише раз на 2 тижні поливає помідори настоєм і розкладає сухе лушпиння між рядами. Каже, що за 20 років не мала ні фітофтори, ні гнилі, а врожай завжди щедрий і чистий. Її сусіди дивуються, як вона обходиться без хімії, але відповідь проста: уважність до природи і віра у силу землі. Подібні історії можна почути у кожному селі. Дідусь із Поділля кладе лушпиння у компост, а потім удобрює ним яблуні, каже, що плоди після того не червиві і довше зберігаються. Інша жінка з Волині додає лушпиння у настій кропиви і цим поливає капусту, щоб не нападали гусіні тля. Такі народні поради не завжди записані у книжках, але вони перевірені часом, бо народжені з власного досвіду. Усе це свідчить про одне: прості природні засоби завжди працюють, якщо їх застосовувати з розумом і терпінням. Не потрібно поспішати або шукати чудодійний препарат. Земля не любить поспіху, вона відповідає тим, хто доглядає її постійно і з любов'ю. Тому головне – зробити збір лушпиння частиною свого побуту, звичною справою, як полити квіти чи нагодувати курей. Тоді користь від нього буде постійною і відчутною. Звісно, важливо пам'ятати кілька простих правил. Не варто зловживати навіть натуральними засобами, усе добре в міру. Надмір поливу настоєм може зробити землю надто насиченою, а листя м'яким і вразливим. Найкраще користуватися ним раз на тиждень або за потребою, і завжди готувати розчин свіжим, бо через кілька днів він втрачає свою силу. У підсумку можна сказати, що цибулинне лушпиння – це маленький, але дуже важливий помічник у господарстві. Воно нагадує нам про те, що все корисне поруч, варто лише не лінуватися і помічати. Коли людина живе в злагоді з природою, вона знаходить у простих речах великі можливості. Не потрібно купувати дорогі препарати, якщо під рукою є те, що дає сама земля. Тож бережімо те, що маємо, не викидаймо дрібниць, бо саме з них складається добрий господар. Лушпиння від цибулі – це не сміття, а справжній дар, який допомагає і землі, і людині. Якщо кожен почне використовувати його з розумом, то й урожай буде багатшим, і земля вдячніше віддячить нам за турботу. А головне, ми